Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему Unit two Food and Drinks. І сьогодні у нас урок двадцять два ми поговоримо про особові займенники. Personal pronouns. Да, бачимо, вони двох видів: називний відмінок та об'єктивний відмінок. Е, опрацюйте, будь ласка, цю табличку. Да, бачимо, якщо ми кажемо I, то в об'єктивному буде me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, you, you, they, them. Да? Тобто, якщо я, то me, мен, мене. Якщо you, ти, да, то you так і буде. Якщо he, він, то, да, то him, його. She, вона, her, її. It, да, це, це. Далі we, ми, ваш, us. Да, далі ви, you, you, they, вони, them, їх. Далі, exercise one. Look at the picture and remember the pronouns. Розгляньте малюнки та запам'ятайте займенники. Бачимо, I am a student. Я є учень. Далі, she is a doctor. Вона лікар. We can jump. Ми можемо стрибати. They can read. Вони вміють читати. He can play tennis. Він може грати в теніс. Give me a newspaper. Дайте мені газету. Give her a newspaper. Дайте їй газету. Give us a newspaper. Дайте їм. Да, дайте нам газету. Give them a newspaper. Дайте їм газету. Give him a newspaper. Дайте йому газету. Запам'ятайте, будь ласка, вживання цих займенників. І йдемо далі. Exercise two. Read and do. Прочитай та зроби. Show me your exercise book. Покажи мені свій зошит. Да? Give him your English book. Подаруй йому свою книжку з англійською. Tell us about your friend. Розкажи про, да, нам про свого друга. Hand her a pen. Подар, подайте їй ручку. Explain them how to ask question in English. Поясніть їм, як задавати питання англійською мовою. Е, да, будь ласка, запам'ятайте першу та другу вправу вживання займенників. Ми йдемо далі. Exercise three. Uh, you are your, uh, your friend's birthday party. Work in pair. Make up and role play similar conversations.
Ви на дні народження свого друга. Придумайте та розіграйте подібну розмову. В нас є, нам треба, да, використати ці слова та словосполучення в вашому діалозі. Поміркуйте, будь ласка, та напишіть, що ви можете придумати, який діалог, да, щоб оці ось всі слова та словосполучення, ну, може, не всі, да, а декілька, е, вжити. А ми йдемо далі. Exercise four. Complete the following sentence with some or any. Доповніть речення словами, да, some або any. Е, перед вами є шість речень, які треба доповнити. Да, згадайте, будь ласка, коли ми використовуємо some, а коли використовуємо any. І таким чином доповніть подані речення. А ми йдемо далі. Exercise five. Look at the picture and write down the sentence to describe them. Use him, her, them. Подивіться на малюнки, да, та запишіть речення до їх опису, використовуючи його, її або їх. Бачимо, да? Е, ну, на першому малюнку можна використовувати them, да, їх. Тобто, якщо сказати, що е, да, ця е, жінка їх мама, наприклад. Друге, да, у нас є him і her залишилось, тобто або його, або її. Да, тут можемо сказати, що дівчинка пригощає його чаєм. Да, а тут, що дівчинка пригощає її, да, тістечком, да, тортом. Напишіть, будь ласка, дані речення, свої зошити та надісліть мені на перевірку. На цьому в мене все. Всім дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення!